Три костюми із приватної збірки Олени Дідик. Вона, по суті, подала тут три ці костюми із колекції родинної, тобто це костюм її прабаби. От, і також із того села, звідки її прабаба родом, це Прилуцький район, от, Чернігівської області. Ми бачимо кілька зовсім таких різнопланових костюмів. Тобто, ну, скажімо, із таких найдавніших ми можемо показати цих два. Ну, тут і полотняна сорочка, і буденний поясний одяг дерга із таким от плетеним вовняними нитками, нефарбованими пояс. От, дуже розкішна сорочка вишита біллю вже на крамних рукавах і уставках з полотняним станком лиштва. <clears throat> От, і дуже гарна повна плахта. От. Ну і вже пізніший варіант, коли повністю із крамних тканин, і сорочка вишита на тонкому полотні, і з фабричних тканин пошитий керсет, спідниця, вишитий фартух. Але треба сказати, що фартух, ми бачимо на ньому, окрім кольорових ниток, також і золотні нитки. Тобто в тих місцях були майстерні, де виконували церковне шитво, і ті жінки, які шили для церкви ці речі, вони також і вже вживали, використовували золотні, срібні нитки, канітель, там інші фрагменти, які використовувалися, могли використовуватися в церковному шитві, то вони також це використовували і в народному костюмі. Дуже цікаво представлена в вигляді хороводу збірка костюмів із колекції <clears throat> Ігоря Перевертнюка. Тут різних регіонів костюми: це Полісся, це Слобожанщина, це Поділля, от, а також навіть Лемківщина. Хоча це лемки ті, які депортовані із західних околиць на схід, в Луганську область. Ось оцей костюм. Ну, от, цікавий костюм із Виноградівського району. Це Волохів костюм. Три села: Новоселиця, Черна і Хижа. Три села в Виноградівському районі, де живуть волохи компактно. От, оцей волоський костюм чудовий, представлений тут. Слобожанщина, Харківщина. От, довгий керсет з цікавим таким вистроченим малюнком. От, і бачимо на тонкому домотканому полотні багате дерево, вишите вирізуванням. От, парчевий очіпок, з кубового ситцю спідниця.
От. Поліські костюми в збірці Ігоря Перевертнюка надзвичайно багаті. Волинська область, Ратнівський район, поліський костюм, два костюми з Сарненського, Володимирецького районів, це Рівненщина. От, ось цей чудовий Житомирщини костюм з картатим літником. Особливість поліського костюма ми бачимо, що це переважно червона вишивка, хоча є й біла. От, тобто це давня традиція. Ну, оскільки це болотиста переважно місцевість, то червоному кольору, як кольору такому енергоформуючому, от, який наповнює енергетикою простір і, звичайно, ауру людини, от, її енергополе, то, звичайно, це червоний колір, на який притягує, який найактивніший, можна сказати, от, він же і охороняє, захищає людину від деструктивних енергій. Придністров'я, це Піщанський, а також Ямпільський, Томашпільський райони, от вишивають на бамбаку, на тонкому бавовняному домотканому полотні, нитками фарбованими в гречаній полові, от такий коричневий колір, от, який досить стійкий. Ну і додатково можуть бути тут вкраплення інших кольорів, а також різнокольорового бісеру. От. А ці от вже сорочки, це Крижопільський район, Могилів-Подільський район, отакі дуже вишукані, виконані тут, окрім низі. Характерно для Поділля ми бачимо також і стебнівку, і двобічне настилування. От, ну і рідкісні, звичайно, зразки поясного вбрання, обгортки, опенки, яких вже тепер, по суті, майже не збереглося. Тобто, якщо десь в глухих селах ці хлопці встигли ще їх надбати, то це, звичайно, велика цінність. Ну і Хмельниччина – це регіон теж, який чомусь випадає, тому що Вінниччину краще знають і Тернопільщину, Західне Поділля знають, а посередині між ними Хмельниччина, туди і експедицій мало проводилося, і якось цей костюм поза увагою вийшов. Але ми бачимо, що зразки на Хмельниччині також є і такі, як перехідні, тобто мають в собі ознаки вінницького костюму, ближчі до Вінниччини, зрозуміло, і Ті, що до Тернопільщини, то вже теж тяжіють, можуть бути вишиті вовною. От. Ну, такі характерні теж давніші є обортки. От, а пізніше вбрання, вже спідниці різноманітні, очіпочки. Ну, от вив'язування двома хустками, це доморобні хустки, це повністю цей зібраний костюм, пояс, такий от в гамі, домотканий байор, як його називають в цій частині Поділля. Царство, <laughs> хочеться так назвати, пишного такого західно-подільського шитва. Ну, от, це борщівські сорочки, вбрання з колекції Віри Матковської. Ми бачимо, що в її колекції є зразки, які дуже давні. От це сорочки, наприклад, чорні, ті, які от мають виключно геометричний орнамент. Ось отакі. Ми бачимо всі, що догори. От. Тобто ось оця вся частина. А вже тут, де з'являється квітковий орнамент вовняними нитками і далі, так само йшли, це вже трошки пізніша традиція, в 20-ті роки, ну, от 30-ті, ну навіть ще до 20-х ще шили, як кажуть, впереміжку і геометричний, і такий рослинно-геометризований орнамент. В 30-х вже постають сорочки з різноколірним хрестиковим шиттям. Зразки шиті різнокольоровими нитками муліне, вовняними нитками. Це переважно всі рослинні узори, ну, от, які, скажімо, на центральній східній Україні ми знаємо як брокарівські, а тут, оскільки це територія, яка була під Австро-Угорщиною, уже був доступ до кольорових ниток. І тому ось таке різнобарвне шиття з'явилося там давно, відколи перша діаспора вже відзначали століття еміграції української до Америки, Канади, от, ну і до Західної Європи, Австралії також, то діаспора пересилала в цю частину нитки для вишивання. От, і ДМЦ, муліне ДМЦ французьке, а франкомовні, франко-німецькі текстильні компанії ДМЦ Дольфус, Мік і Ция вже понад 250 років. От, тобто це якісні нитки, на той час вони були. І, звичайно, ось ми бачимо, що це шитво, воно не зблякло, воно горить різними, як кажуть, кольорами, і навіть часом полотно може витертися і носитися до дірок, але шитво міцне і тримається, не витирається і тримає колір. От. Ну, це 20-ті, 30-ті, навіть швидше вже роки 20-го століття. От, є геометричні ось такі багаті узори, є з вкрапленням бісеру. Окремо є такий от стиль сорочок, якось ми бачимо на цій, от, або ось на цій.
Отам вище так звані ляпані сорочки. Ну, дійсно, такий орнамент у них пишний і крупні такі квіткові мотиви, які, ну, <laughs> я знаю, народ скаже, як зав'яже, очевидно, <laughs> порівняно із тою вишуканою вишивкою, яка була низю, кучерявими швами, то все ж таки ця була досить лопата. Традиція вишивати вовною, вона характерна для всього регіону так званої карпато-балканської культури, тобто від Поділля, де було, скажімо, багато в нас є трипільських знахідок, от, до Балкан, тобто культура Кукутені Трипілля, от, і, очевидно, прадавня і та символіка, от в геометричних, звичайно, зразках ми бачимо, вона передбачала також і використання у шитві вовни чорних овець, вовни, а також шовку, який фарбували в чорний колір. Ну, от, і ця традиція дійшла до наших, збереглась, по суті, майже до наших днів. Тобто до середини ХХ століття на Вінниччині ще навіть продовжували шити вовною деякі сорочки і рушники. Дуже мало, таких небагато є вишитих червоною вовною. От, напевне, це також весільний святковий такий от варіант сорочок. От, але все тут є в геометричній, бачимо, символіці, та прадавня, прадавня сакральна геометрія. Коли поляки більше гнобили українців на цій території, то спеціально вплітали поєднання жовтого і блакитного. От як ця сорочка нам показує. От жінки, коли ткали запаски, обгортки, також давали жовті блакитні смуги. Те саме було і по другий бік Дністра, те, що в Чернівецькій області. Придністров'я, Тернопільщина 30-х років. От, точно такі самі в Чернівецькій області ми бачимо з багато вишитими погрудками, рукав, смуга, яка єднає в верхній частині рукава рукав з плечем, ну, от, манжет і навіть гачком вив'язані ось такі мережева по краю. От, а також і понизу можуть бути поділки вишиті. Тут все це є вже пізня така традиція, яка, зрештою, після Другої світової війни також закінчилася. Ну, от, і ще інакше, тепер ми знаємо, там шиються узори.
Посередині жіночі сорочки, а от по краях чоловічі теж пізні ці зразки вже вишиті різнокольоровими нитками. Хоча традиція, ну от все ж таки для чоловічих є геометричний орнамент, але потім все-таки так, як і на жіночих розквітли різні квіти, то так і на чоловічих це з'явилося. От, як правда розповідала одна із жінок, що відколи почали вишивати на квіти на чоловічих сорочках, то чоловіки перевелися, тому що квітування і квітки — це є взагалі-то дівоча цнота. От, і розумітися в цій символіці, тобто дівчата рвуть квіти, плетуть вінки, пучечки в'яжуть, тобто це є їх пошанування культа великої богині, великої праматері всього сущого. От. І квіти зображуються на дівочих сорочках і весільних. Після весілля вже яка жінки носили плоди, тобто носили виноград, калину, ягідки. І чим старшою ставала жінка, тим більше, як кажуть, на її сорочці не повинно бути квітів. От. А чоловічі сорочки, все ж таки чоловік – це дух, уособлення духовного начала, ті самі восьмикутні зірки, хрести, от, солярні знаки, тобто носій зоряного насіння. Тобто це решітки, часто от ми бачимо на манишках, які всередині ромбів яких вишиті ось такі сакральні фігури геометричні.